У нас в дуже цікавий розклад, якщо дивитися загальний розклад на жовтень місяць, він характерний тим, що е, будуть моменти, пов'язані з циклічністю, тобто з таким е, повторенням ситуації в наративах, в меседжах, і це буде стосуватися не тільки там е, реакції наших західних партнерів або зволікання наших західних партнерів.
Угу. Так, так.
В нас буде це стосуватися і маніпуляції стосовно ядерної зброї, і об'єктів е- атомних станцій і тому подібне. Тобто е- той наратив, котрий ми бачили, треба подивитися, що було в минулому році, тому що циклічність, вона повинна бути досить глобальною. Перша е- це маніпулювання інформацією стосовно ядерної зброї, стосовно того, що в черговий раз буде перетину якісь е, ілюзорні червоні лінії, е, котрі стануть причиною, що ось настав той час, коли Росія повинна, змушена використати ядерну зброю як превентивний удар.
Угу.
Е, десь ми цей меседж чули.
Так, так.
Друге, у нас повертається маніпуляція стосовно ядерної небезпеки, саме стосовно е, об'єктів інфраструктури. Але за інфраструктурою, знову ж таки, ми повертаємося до нашого першого питання і формату того, що там МАГАТЕ е, хоче, щоб Росія звільнила цю територію. То цей меседж і е, інформаційний фон, що МАГАТЕ буде рекомендувати, ми будемо е, робити якісь дії, а Росія буде ставити палиці в колеса, він може залишитися е, на повістці денної на протязі практично всього жовтня місяця. І в результаті в нас все одно пожинання плодів випадає перевернуто. А стосовно використовування ядерної зброї, ядерного потенціалу Росії, в нас програється той самий розклад, котрий був в попередні періоди. Тобто впершою країною, котра підпадає під загрози, під потенційні ризики бути жертвою ядерної зброї Росії, це безпосередньо сама Росія. Тобто можуть бути ситуації, котрі будуть характерні руйнівними процесами від тих дій, котрі ти робиш сам.
Угу.
Тому ну, той, хто намагається викопати яму сусіду, може сам в неї досить легко впасти і втратити контроль над ситуацією. Більше, більше, виходячи з розкладу, більше маніпуляції і використовування досить вдалого е, наративу, котрий працював і котрий давав е, бажану динаміку. Тобто тут бажання не стільки вдарити, скільки маніпулювати процесами і занепокоїти наших занепокоєних партнерів.
Друзів, партнерів. Угу.
О, зараз дуже цікава динаміка спостерігається по Льві, Львову і Львівській області. В нас е, є маніпуляційні процеси, буде дуже велика кількість вкидів інформації про е, наміри ворога принести руйнівні процеси, причому воно повинно бути дуже гіперболізовано, що ворог буде намагатися використовувати всі важелі впливу. Знов-таки існує ймовірність, що ми почуємо е, стосовно використовування е, фатальної зброї, фатальних важелів впливу, але воно випадає в, в розкладі як ситуацію, котру будуть намагатися нагнітати і гіперболізувати. Е, у, умовно кажучи, якщо ми дивимося на найближчий тиждень, е, Львів випадає по карті Сонця, тобто позитивний вихід із ситуації або досить е, спокійне, чисте небо. Попри те, в, знову ж таки, якщо ми дивимося наступний період, початок жовтня місяця, жовтень місяць також у нас випадає по карті Страшного суду і попереджує про ймовірну загрозу об'єктів, котрі можуть бути пов'язані з транспортними вузлами, котрі можуть бути пов'язані з е- енергетичною галуззю. І в, дивлячись на початок місяця, в нас випадає жовтня місяця, випадає карта циклічності, карта повторення ситуації, повторення деструктивних моментів попередніх періодів. Карта вежі. Дуже такий насичений розклад. На цей тиждень я б зробив би перепочинок в форматі того, що все ж таки карта тайм-ауту і карта сонця, котра випадає, вона каже, що можна буде обійти негативні деструктивні моменти і ситуації, але дуже бути уважними на початку місяця, тому що е, нас карти попереджують і кажуть, що бути, бути дуже уважними, дуже уважними в перших десятих числах саме е, жовтня місяця. У ворога є чіткі плани і наміри в форматі, знов ж таки, ультиматуму. І ми продовжимо бачити той самий розклад, котрий е, програється знов і знов саме стосовно е, даного напряму, Донецького напряму. Є карта ультиматуму, котра е, випадає в форматі м, того, що є певні дати, терміни, котрі були поставлені зверху, з метою котрих є отримання якомога більшої території, кількості території в вузький проміжок часу. В нас Попри те, що ворог буде робити якісь додаткові е, дії, в, залучати велику кількість особового складу, е, карта повішеного і десятка, десятка жезлів, вона випадає в контексті того, що все ж таки поки що буде підвішений стан, стан невизначеності, дуже важкий, е, тяжкий період. Е, і е, в нас буде, знаєте, як ну, на початку жовтня все ж таки якийсь або тайм-аут, або зві-, зміна вектора, котра допоможе втримати цю територію. А, попри те, що ворог буде намагатися тиснути, досить е, сильно впливати на ситуацію. Я все ж таки думаю, що ситуація вийде позитивним чином, ми вийдемо, е, вийдемо е, з цього глухого кута, але для цього потрібно буде більше часу, ніж ми плануємо. В нас, якщо дивитися за розкладом, саме ці, цей напрямок, він, виходячи з розкладу, для ворога є пріоритетним і за, буде задіяна велика кількість як ресурсу, так і особового складу.
Угу.
І тут питання, ми спитаємо про окупацію. У нас не випадає поки що окупація, але в нас випадають руйнівні процеси, у нас випадає карта вежі. Загрози дійсно, якщо дивитися на Буданова, вони випадають в прямій перспективі, тобто є загроза звільнення, але в нас, що мене збиває в розкладі, перше, це е, є карта ультиматуму, тобто це можуть бути певні рекомендації або е, бажання з боку е, пентаклів, тобто з боку людей, котрі безпосередньо можуть впливати на ситуацію, котрі можуть давати е, якусь допомогу або важелі впливу мають. Може, це пов'язано з західними партнерами, їх баченням розвитку ситуації. І карта ультиматуму, вона випадає тоді, коли є певні рекомендації. Е, якщо ви зробите це, то ви отримаєте це. Другий момент, є якісь е, ситуації, котрі досить довгий час знаходяться в підвішеному стані, стані очікування, і є, знаєте, як червона часова лінія, е, знову ж таки в контексті ультиматуму, котра е, підвисла в повітрі і знаходиться в такому стані невизначеності, що в свою чергу також негативним чином може вплинути на е, ситуацію стосовно Буданова. Але попри те, в нього є позитивні карти. Перше, це двійка жезлів, це порівняння і це пошук альтернативної кандидатури, котру наразі, котра наразі в розкладі не випадає. Тобто е, можуть бути е, зрушення або з, е, зміни серед людей, котрі оточують пана Буданова, а він може все одно залишитися як верховний жрець, тобто людина, котра контролює процеси і е, все ж таки продовжувати обіймати ту посаду, котру займає. Е, друге, в нас е, випадає карта брехні, карта маніпуляції. І тут взагалі дуже цікаво, в нас, якщо дивитися на жовтень місяць, треба підготуватися максимально критично сприймати інформацію, котра буде в е, новинах, в інформаційному полі, тому що жовтень місяць – це місяць брехні, маніпуляції та вкидів.
Угу.
Дивлячись на позиції Буданова, я все ж таки думаю, що в нього е, є карта «Колесо фортуни», котра свідчить про те, що людина має не тільки якісь там знання, навички і вміння, але має досить е, позитивну фортуну, тобто вдачу, і е, принесе, принесе позитивні зрушення, котрі дадуть певні гарантії для того, щоб людина е, не втрачала свою позицію. З точки зору перспективи, якщо дивитися на наступні періоди, в... на Буданова випадає трійка жезлів. Трійка жезлів зазвичай не випадає тоді, коли людину звільнять, а коли буде запропонована, запропонований інший напрямок, запропоновані, запропоновані вигідні позиції для того, щоб людина продовжувала, е, продовжувала підійматися по кар'єрним сходинкам. Воно, знаєте, в розкладі, якщо дивитися Франківськ, воно проходить як повз. Тобто можуть бути загрози з повітря, але ці загрози, вони не будуть стосуватися міста в цілому, вони можуть частково е, торкатися області, причому в форматі циклічності, тобто повторення ситуації попередніх періодів. Можливо, це ситуації, котрі пов'язані з енергетичною галуззю або об'єктами критичної інфраструктури. Попри потенційні загрози, котрі випадають на найближчий час, в нас випадає обхідні шляхи, тобто або воно пройде якось повз, або воно не принесе бажаних результатів і ворог не отримає пожинання плодів, котрі бажає. Дивлячись на найближчий період, в нас випадає карта перепочинку і випадає карта обхідних шляхів. Тому думаю, що все ж таки цей тиждень він пройде більш-менш адекватно, нормально, але Дивлячись на потенційні загрози жовтня місяця, я був би максимально зосереджений, особливо в перші, перші п'ять-десять днів нового місяця.
Мгм.
Дуже схожий розклад насправді на Хмельницьку АЕС, так, так, такий самий, тобто є дії, котрі ти будеш робити для того, щоб нівелювати негативні наслідки.
Мгм.
І в нас випадає карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію обхідного характеру. Попри те, ворог буде намагатися маніпулювати інформацією і навіть е, робити якісь е, дії е, руйнівного характеру, в котре ми зможемо дати відпір, відсіч, і карта планів та замислів випадає перевернутою, тобто не зможе реалізувати бажаних сценаріїв. Цікаве таке спостереження. В нас, якщо робити, знаєте, акцент на найбільш уразливих об'єктах інфраструктури в форматі ядерних станцій, атомних станцій, я б відокремив все ж таки Запорізьку, тому що Запорізька, вона випадає в форматі ультиматуму і в форматі того, що будуть намагатися маніпулювати інформацією.
Мгм.
А друге – Курську.
Курську.
Курська, вона, ви не знаєте, на них дуже два різних боки, дві різні території, але дуже схожі розклади і сценарії того, як це буде відбуватися. Тут складніше розклад насправді випадає. В нас е, в розкладі випадає маніпуляція, випадають карти перепон і випадають е, зв'язані по рукам та ногам. Моменти е, того, що ворог буде якось активно е, укріплюватися, робити додатковий вплив на ситуацію і бажання будь-яким, будь-якими е, засобами втримати дану територію під своїм контролем. Е, друге, на жаль, на місто випадає карта вежі, руйнівні процеси, випадає десятка мечів, е, ножів в спину і випадають моменти, котрі пов'язані з тим, що е, ворог буде зацікавлений не просто м- не віддавати територію цю, він буде робити все, все, що тільки може зробити для того, щоб зруйнувати, зламати, принести якісь деструктивні моменти в цей край для того, щоб, знаєте, коли питання буде стосуватися конкретно Бердянську, воно виглядає так, що якщо це не буде наша територія, то вона не буде нічим.
Мгм.
І зробити все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію в цілому, на, налаштувати населення проти принести руйнацію практично в кожну будівлю, в кожний е, дім. Е, незважаючи на те, що в нас досить неприємний розклад з емоційного фону, в нас випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – це карта, котра свідчить про те, що зміни можуть відбутися досить е, швидко, неочікувано. І е, попри всі дії, котрі ворог буде робити, в нас випадає карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію і можливість отримати бажане і отримати бажане позитивним чином. Але з точки зору карти е, зірки, карти планів та намірів, це може зайняти більш довготривалий період е, по часу і е, можуть бути, м, я не знаю, або переговорні процеси, або якесь е, рішення, на котре буде впливати третя сторона, тобто ну, це питання не України і не Росії, е, котрі в свою чергу змож, за допомогою котрої зможемо досягти згоди і отримати все ж таки е, місто під контроль. І в нас, незважаючи на те, що дуже насичений на негативні карти розклад, кінцева карта – це карта Сонця. Карта Сонця – це позитивний вихід із ситуації через дуже тяжкі такі е, періоди і тяжкі випробування.
Угу.
В нас, якщо дивитися це питання, ми досить часто його переглядали в контексті останнього, останніх, певно, шести, вісьми, вісьми місяців.
Угу.
І в нас залишається плюс-мінус така сама динаміка, як і була раніше. Попри те, що МАГАТЕ там е, дає якусь резолюцію, рекомендації і тому подібне, вихід е, Запорізької е, станції з-під контролю окупантів, він випадає в е, тому ж контексті, в котрому випадав. Тобто повинні бути дії, е, коли Росія буде втрачати можливість впливу на ситуацію і будуть допущені певні помилки, котрі стануть принциповою потенційною загрозою, загрозою руйнівного характеру. І виходячи з розкладу, випадає так, що будуть зроблені певні технічні помилки, котрі можуть бути характерними в тому, що буде втрачено не просто вплив на ситуацію, а можуть бути потенційні небезпеки. І е, відхід е, Росії по цьому розкладу випадає як е, ситуація, коли ти зробив якусь дурню, щось зламав, поламав і може все вийти з-під контролю, і ти робиш такий жест доброї волі, а наша, з нашого боку вже будуть зроблені дії для того, щоб нівелювати негативні наслідки, для того, щоб відійти від глобальної катастрофи і полагодити все те, що о, зламала Росія. Це не буде, не буде, ці дії не будуть факторами там резолюції МАГАТЕ або якихось мір з боку МАГАТЕ.
Угу.
Це буде виключно процес обходу відповідальності, відходу від відповідальності і від того, щоб зробити, перекласти провину за якісь певні руйнівні дії на, на Україну. Сказати, що ось Україна там щось зробила, зламала, і ми вимушені цю територію залишити. Але за розкладом випадає так, що до кінця року в нас є можливість побачити, як цей план, як ці дії будуть програватися. А Росія, в свою чергу, буде звинувачувати нас в тому, що ми несемо якісь дестабілізаційні процеси. Але за розкладом випадає так, що помилка, помилка з боку е, тих, хто зараз керує цими процесами, помилка з боку тих людей, котрі зараз там знаходяться, і е, перспектива все ж таки повернення цієї території під контроль, вона в розкладі випадає. В нас в розкладі випадає момент, більш того, цікаво, у нас випадає момент формату о, тої ситуації, коли ворог буде зосереджувати свої сили, зусилля саме на руйнівних процесах, котрі пов'язані з, не, з неокупованою територією Запорізької області, а міста Запоріжжя в цілому. В нас випадає карта ультиматуму, тобто є певна команда зверху з, від імператора, від режиму Кремля, для того, щоб показати е, контроль над ситуацією, але враховуючи той факт, що ти не можеш вплинути на ситуацію, ти намагаєшся вдарити якомога болючіше е, і впливати, перше, це загрози з повітря, загрози з е, е, руйнівного характеру. І в нас випадає карта страшного суду, котра попереджує, що будуть повторення ситуації, треба дуже уважними бути, дуже е- відповідально відноситися до повітряної тривоги, тому що можуть бути руйнівні процеси. Причому це може стосуватися великої багатоповерхової забудови, тобто там не буде акцент зроблений на об'єкти військового характеру, там не буде зроблено акцент на якісь е- важливі е- я не знаю, об'єкти інфраструктури, скільки можуть почати робити вплив на місця, на мирне населення, на об'єкти, котрі мають цивільне призначення. І друге, в нас випадає карта впливу по хитрощам, тобто будуть е, нові вкиди, нова якась дезінформація або інформація, котра не є дійсною, правдивою, пов'язана з дестабілізаційними процесами. Можуть почати вливати інформацію, що місто планують здавати, можуть почати в, в, маніпулювати інформацію з метою вивести людей з рівноваги і вивести в стан, коли вовком на місяць хочеться вити. Причому, якщо дивитися на цей тиждень, середина тижня, в середа, субота, неділя, вихідні дні, трійка кубків, вони є максимально небезпечними, і початок тижня наступного також є в зоні ризику, тому бути максимально зосередженими конкретно цей проміжок часу. З нашого боку будуть зроблені якісь додаткові дії, додаткові важелі впливу, котрі будуть направлені на те, щоб відійти від цих процесів, але для того, щоб це реалізувати, необхідно буде більше часу і більше ресурсу. Не дуже втішний, не дуже позитивний розклад, але е, все ж таки вихід із ситуації в форматі перспективи у нас випадає. А виходячи з цього розкладу, ну, на жаль, виходить так, що ми можемо вчути про Запоріжжя все більше і більше негативної інформації, а дуже критично до неї ставитися, тому що там повинно бути, знаєте, як маніпулювання інформацією, коли дають якусь фейкову, неправдиву інформацію, нагнітаючу інформацію, але і потенційна, потенційні небезпечні моменти ситуації, вони на цей місяць, на початок наступного місяця, на жаль, випадають, бути дуже обережними, дуже уважними. Ви розумієте, дивлячись взагалі на об'єкти критичної інфраструктури, ми бачимо, що е, чому циклічність, знову-таки випадає циклічність. Будуть використовуватися ті засоби, ті сценарії, котрі дійсно дають позитивну динаміку для нашого ворога. Тобто е, питання настільки е, саме АЕС стає на повістці денної, скільки зробити все, що можна, тільки не можна, для того, щоб Україну вивести в стан пітьми. Тобто будуть спроби бити по об'єктам критичної інфраструктури, інфраструктури далі. І причому, чим ближче ми будемо наближатися до зимового опалювального періоду, тим більше цих спроб буде зроблено з боку ворога. Стосовно Хмельницької АЕС, нас випадає так, що ми Або будуть зроблені, або вже зроблені навіть додаткові якісь дії, котрі будуть е, слугувати додатковим захистом, е, щитом, котрий відведе від негативних е, наслідків, і ми зможемо е, контролювати ситуацію, е, тим самим, самим відведемо від, яких, від руйнівних процесів е, і вийдемо з ситуації позитивним чином. Тому все ж таки я не думаю, що руйнації буде е, цей об'єкт е, як в зоні ризику.
Угу, угу.
Дивіться, у нас поки що випадає карта помірності і карта повішеного, підвішений стан. Помірність каже, що може бути певний перепочинок, тайм-аут е, на протязі цього тижня, але карта страшного суду, вона випадає в контексті попереджувальних карт, тобто не треба е, розслаблятися, треба триматися в певному тонусі, тому що е, якщо цей тиждень більш-менш може пройти помірно е, для міста, е, то наступний тиждень, наступні, наступний період, як взагалі початок е, жовтня місяця, він випадає по карті страшного суду і карті вежі, тобто ворог може планувати якісь масовані обстріли, масовані дії деструктивного руйнівного характеру саме на початку наступного місяця. Якщо дивитися в контексті на найближче очікування, в нас, знаєте, як затишшя перед бурею, вкрай напружений емоційний стан, але без деструктивних моментів, або е, можуть бути ті моменти, коли з нашого боку буде зроблено максимум для того, щоб нівелювати негативний вплив ворога і вийти з ситуації без втрат, жертв і е, без руйнацій. О, в нас випадає трійка жезлів. Трійка жезлів – це карта нового початку в форматі прямої перспективи. Але через е, десятку жезлів, тобто через випробування та труднощі. Друге, що в нас випадає саме на Мелітополь, випадає карта омани, випадає карта обхідних шляхів. Е, можуть бути позитивні звершення, але вони можуть, е, знаєте, як бути певною основою, котра буде закладена в цей рік для того, щоб реалізувати і побачити позитивні зрушення та пожинання плодів в наступних періодах. Друге, на чому хочеться наголосити, будуть з боку ворога зроблені певні дії, котрі, знаєте, випадають як, випадають як торги. В, за розкладом випадає так, що можуть бути ситуації, коли будуть е, шукати е, консенсусу, коли будуть шукати діалогу е, саме стосовно цього міста е, в форматі, не знаю, розмінної монети, в форматі того, що е, вести певні переговорні процеси е, саме стосовно статусу цього населеного пункту, цього міста. Але о, вести переговори, переговорні процеси з терористом – це дуже фатальна помилка, тому що в нас випадають обхідні шляхи і омана. А, попри те, що розклад дуже, знаєте, такий провокаційний, тому що будуть дуже неоднозначні меседжі і в нас будуть завищені очікування саме стосовно цього місця, міста. В нас випадає карта необмеженого вибору в форматі впливу і в форматі позитивних зрушень та динамік. На двадцять четвертий рік я не думаю, що так швидко програється цей розклад, але знову ж таки трійка жезлів в форматі нового починання, вона випадає тоді, коли будуть зроблені певні активні дії з нашого боку, котрі будуть слугувати тими е- тою рушійною силою, е, котра призведе до того, що все ж таки місто буде повернене під контроль, під український е, прапор.
Угу.
І в нас випадає пряма перспектива. Дуже складний процес, дуже складний шлях, котрий необхідно пройти для того, щоб отримати бажане, але тим не менше ми отримаємо бажане і не відпустимо своє. Причому це буде стосуватися не тільки міста, там повинні бути позитивні зрушення, котрі будуть взагалі стосуватися великої частини Запорізької області.